Припинити будівництво, аби запобігти руйнації новобудови поблизу житлового будинку на вулиці Лемківській, 9 можуть стати причиною трагедії. Усе через те, що споруда в аварійному стані. Втім, міські чиновники цього не помічають і планують погодити будівництво неподалік небезпечного помешкання.
Як почнеться будівництво, страшно, що воно може просто не витримати, не знаю, рухів різних. В квартирі стан теж тяжкий. От можете навіть глянути у нас отут на вікні, проглядається тріщина.
Це не єдина квартира, власники якої бояться лягати спати, оскільки переживають, що завтра будинок розвалиться, бо в небезпечних умовах не зможуть швидко вибратися із помешкання. Оксана тут живе вже декілька років, та нещодавно місто виділило територію поблизу аварійного приміщення під забудову одній із приватних компаній. Тож навіть незначний звук змушує її виходити на двір.
Неодноразово зверталася і я, і всі наші мешканці до чиновників міської ради прийняти якісь міри, ну, що є небезпека для людей. І виникали такі ситуації, що часом бувало вночі, доводилося виходити на вулицю, тому що чувся незрозумілий тріск, тріщали стіни, відвалювалися багети.
Підтримати мешканців зголосилися активісти. Вони контролюють, аби на ділянці не почалися будівельні роботи. Відтак усі разом прийшли під будинок міського голови, аби той прихистив жителів аварійної споруди.
Компанія, яка на сьогоднішній момент, маючи фактично дві завалених споруди, претендує на земельну ділянку впритик, практично там на відстані 2 чи 5 метрів до аварійного будинку.
Так захищає, що стіни тріскають. Міський голова Львова проблем мешканців аварійного будинку не помічає. Ба більше, запевняє, що вони піддалися впливу політиків, які націлилися на місце мера. А небезпечний будинок усього лише гарний привід для пікету.
В мене часто під будинком збираються люди. Ну, це є таке життя, це моя публічна робота, моє життя – це життя в акваріумі. Ну, що я зроблю? Я в образу жодного громадянина міста не дам. А ці люди, які їм сказали прийти, ну навіщо вони це роблять? Людей рано зривають, дають можливість їм там спеціально ламати свій робочий графік, робочий день.
На сесії ж більшість чиновників проголосувало за передання земельної ділянки забудовнику. Наразі ж мешканці аварійного будинку встигли вже перекрити проїжджу частину на проспекті Чорновола. Блокувати рух планують, допоки народні обранці не відселять їх у безпечне помешкання. Наталя Галецька, Іванна Галайко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.